Вітаю тебе! До нас сьогодні завітали гноми. Вони всі різні, але водночас чимось схожі один на одного. Хтось з гномів полюбляє солодке, збирати квіти, а комусь подобається годувати пташок, грати на музичному інструменті, саджати рослини, мріяти, працювати. А зараз давай ми порахуємо наших гномів за годинною стрілкою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки гномів вийшло? Правильно, сім. Кількість гномів ми позначимо цифрою сім. А ти знаєш, що гноми не вміють дотримуватись режиму дня. Давай ми з тобою пояснимо, що порушувати це погано. Коли настав час ранкової зарядки, то шість гномів робили зарядку, а один спав. Замінити гномів ми можемо геометричними фігурами. В мене, бачиш, шість зелених кружечків і один жовтий кружечок. шість і один в сумі нам дає скільки? сім. Молодець. Пішли обідати п'ятеро гномів, а двоє забарилися на прогулянці. Скільки їх разом? Бачиш, в мене тут п'ять фіолетових трикутничків і два зелених. Разом у нас буде сім. Молодець. Четверо гномів бавилися, а на денний сон пішло троє. Скільки в тебе вийшло? Чотири синіх ромба і три червоних. Разом буде сім. Молодець. Так з яких двох менших цілих чисел складається число сім? Число сім складається як один та шість. Тепер спробуй сам або сама. два і п'ять – це буде сім. Молодець. три і чотири. Молодчинка, це буде сім. Кожного з нас є сусіди. Числа також мають сусідів. Давай пограємо в гру «Сусіди числа». Я буду називати число, а ти спробуй назвати його сусідів. Ось у нас число п'ять, яке має число п'ять сусідів. Правильно, це чотири та шість. Число два, яке, яких має сусідів?
Молодець, це один і три. А число шість, яких же ж має сусідів? Правильно, це п'ять та сім. І завдання для тебе. Пропиши, будь ласка, число сім у своєму зошиті. Ти в мене молодець, молодчинка. Ми добре з тобою попрацювали. Дякую тобі за увагу. Гарного дня та на все добре!